Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити гру під назвою Red Faction 2. І ми ось так починаємо досить ефектно з цим прекрасним автоматиком. Так, відчиняємо ці броньове, цих броньованих роботів якими ми будемо керувати. Не встиг заховатися, ха-ха-ха. Все сідаємо в нього. Ось так. Так, і як? хего там треба. Давай. Ось так вам. Тільки як тут ракетами стріляти. Бо в мене ця машина трохи зараза валить. Як і очікувались, мене підірвали. Звідки вони вилізли? Вони з них, вони тут внизу були. Так, і де ж там ще? А. Більш нічого. Гаразд, заліземо. Аналерсток. Як і от тут треба. Ось так десь Треба? Так, як тут? О, все ж знищив? Тримайте. І куди ж нам рухатися? Куди ж нам рухатися? Тут наче усе отак. А! Треба ось так на пробіл натискати. Ось так. А ну ви лазьте. Де ви там ховаєтесь? Вилазь такому говорю, а то вам ось таке буде. Ось так вам. Я не можу пройти, тоді ми ось так пройдемо. Підірвемо дірвемо все. Ось так вам. От засранці. Так, рухаємось далі. Де ви там ховаєтесь? Ідіть сюди. Ось так вам. І куди ж нам тепер? Давайте в якусь сторону підемо. Я вгадав. Треба просто в сторону йти, якщо... Ось так я пройду. І куди ж нам тепер? Так, вийдемо. Це що, якась нова зброя? Ні, ну оце. Для мене нова зброя. Так, а ну, відійди. Ось так будемо заходити. Ось так тобі. Перезарядка. Зато тут якісь набої є. тут аптечок. І куди ж нам? Рухатися ж. Ми ж тут були? Попередній серії. за... Кто еще скидов? Ого, я, яка тут бавовна была. stop him he'll try to cover his escape by firing the missile while it's still inside the silo that coward won't care if the blast kills his soldiers too Так, і куди ж нам? Сюди. Що за фігня? О, замок. Зламали. Тепер рухаємось сюди. Чудово, зато це ми викликали, опускаємось. Ось так вам. Ось так вам хедшот. В якому напрямку мені йти? Звідти я приїхав. Тоді що мені. Ракетою називається. По мені влучили. Опускаємось ще не Ось так рухаємось.

Ас інде сайло. Так, вмикаємо. До побачення. Ось так тобі. Все ми його завалили.

alias, my heroic demolitions expert, you are just in time for my announcement to the squad. soapbot's armies have declared their loyalty to me. i am now chancellor of the republic of the commonwealth. i don't understand. i, I thought we supported the red faction. yes, i know. I think we all agree that Echo here is an ass. Where we differ is that you and Tangier support the Red Faction. They would destroy the technology that created us. I will use the nanotechnologies. It should be used. I will create an army that cannot be defeated. We trusted them, hailed them as heroes, but they got the drop on us. Open fire. Ah, uh, yeah, I witnessed it all. Hero hid behind his desk. Seems he didn't have a weapon. It was symbolic. Our new government would have ushered in an era of peace. Peace? Then what use would we be? We were created to fight. When Tangier arrives, you three will be declared enemies of the state, and publicly executed. I don't think so. All of you, put down your weapons. I'd kill them all, but Mola's army would be on top of us. There's a passageway behind the banner. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось. Ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!